Подивіться, яка красуня, це Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять першого року. сім тисяч сто доларів була вирішена ставка на аукціоні. двадцять чотири тисячі милі пробігу. І двигун у нас тут два і п'ять літра, передній привід, також у нас лінзована оптика. Ви подивіться, є проекція. Звісно, безключовий доступ, автомобіль потонований, акустична система Bose, шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння з електроприводом. Також є проекція, великий екран мультимедії, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач, шайба керування мультимедії. Також є люк, просторий другий ряд, не дивлячись на те, що це невеличкий кросовер Mazda C X тридцять. Також електропривід багажнику і комплектація преміум нам говорить про те, що це справді вже натяк на преміум. Далі у нас тут є заводський коврик. Відкриваємо, показуємо, що в нас тут є ще докатка, також сабвуфер Bose. І зачиняємо. Друзі, сім тисяч сто доларів була вирішена ставка на аукціоні, двадцять чотири тисячі милі пробігу. Якщо вас також цікавить Mazda C X тридцять зі США або будь-який інший автомобіль, ви знаєте, що робити. Пишіть нам в Директ, ми з радістю підберемо для вас якісний та вигідний варіант напряму з аукціону.